Якщо ви не розумієте, як функціонує влада у вашій країні, вам не потрібно дізнаватися, вкрадуть у вас чи ні, тому що ви самі створюєте умови, щоб з вашого гаманця забрали всі гроші. Ну, це ж ясно. Якщо ви бігаєте по вулиці і розкидаєте гроші з гаманця по вулиці, то ви не маєте дивуватися, що коли ви повертаєтеся, грошей вже немає. А це саме те, що відбулося в ці роки. Тому ви закриваєте двері на ключ, і тому не бігаєте по вулицях і розкидаєте гроші, правда? Тому що ви передбачаєте, що якісь люди можуть бути недобросовісні і недоброчесні. Вся проблема в тому, що дорослі люди, які мали б все це усвідомлювати, досі не можуть подивитися на себе в люстро і сказати: Господи, та невже я взагалі нічого не розумію в управлінні власної держави? Та невже я ні за що не хочу відповідати? Та невже я, доросла людина, у якої є сім'я і діти, просто віддала мою долю просто одній людині? Однісінькій людині, яка може помилятися, може мати нехороших друзів. І від цієї людини залежить, чи виживу я і чи виживуть мої діти.